Вплив на здоров'я підлітків мобільних телефонів, ноутбуків, планшетів. Гаджет – це невеликий пристрій, призначений для полегшення і вдосконалення життя людини. До найвідоміших типів гаджетів відносять мобільні телефони, смартфони, портативні гральні приставки, мультимедійні програвачі, навігатори, електронні книги. Ці електронні пристрої за останні кілька років проникли мало не в усі сфери нашого життя. Вплив мобільних телефонів, ноутбуків, планшетів та інших гаджетів на здоров'я підлітків є важливою темою, оскільки сучасні технології стали невід'ємною частиною їхнього життя. Дослідження вказують на кілька негативних аспектів, пов'язаних із використанням цих пристроїв. Обговоримо про порушення фізичного здоров'я. Тривале сидіння перед телевізором, комп'ютером, телефоном в одній позі замість занять спортом та активних ігор на свіжому повітрі призводить до того, що слабо розвиваються м'язи, псується постава та виникають дратівливість і швидка стомлюваність. Порушення зору. Синє світло від екранів може викликати незворотні пошкодження сітківки ока. Це особливо стосується підлітків, які часто користуються гаджетами без перерви. Постійне напруження зору призводить до стомлення м'язів очей, а також негативно впливає на внутрішньоочні судини й сітківку ока. Вплив на центральну нервову систему. Тривале використання комп'ютера може не тільки стати причиною підвищеної стомлюваності та навіть запаморочень, а й викликати інші судинні порушення – денну сонливість, полохливість, апатію, неуважність, запальність і слабкість. Порушення сну. Використання мобільних телефонів і комп'ютерів перед сном може негативно вплинути на якість сну, що призводить до проблеми з концентрацією та загальним самопочуттям. Вплив електромагнітних полів. Тривале використання гаджетів може призвести до впливу електромагнітних полів, що за деякими даними може бути пов'язане з ризиком розвитку серйозних захворювань, таких як рак та лейкемія. Проблеми з харчуванням. Захоплена гаджетом людина часто забуває про їжу або й зовсім втрачає апетит. Інші, навпаки, починають харчуватися неконтрольовано перед монітором і не дбають про якість їжі. Стрес та ожиріння.
Люди, які проводять багато часу біля екрана, мають більш високий рівень стресу, що призводить не тільки до появи ожиріння, а й до розвитку деяких захворювань, пов'язаних зі стресом, ну, наприклад, розладів настрою, токсикоманії, цукрового діабету, серцево-судинних хвороб чи бронхіальної астми. Тепер звернемо увагу на порушення психічного здоров'я. Залежність від гаджетів. Підлітки швидко звикають до використання технологій. Це може негативно впливати на їхній психічний стан, викликаючи тривожність та депресію. Соціальні взаємини. Надмірне використання гаджетів може зменшити соціальну взаємодію серед підлітків, що також негативно впливає на їх емоційний розвиток. Стрес і тривога. Постійна доступність до інформації та соціальних мереж може викликати стрес і тривожність у молоді, особливо в умовах високої конкуренції та порівняння з іншими. Для зменшення негативного впливу гаджетів на здоров'я підлітків розглянемо деякі рекомендації та поради. Обмежувати час перебування за комп'ютером до 30 хвилин, після чого треба змінити вид діяльності. Установити часовий закон, не грати перед сном, після їжі й поки не виконані домашні завдання та справи. Контролювати зміст ігор, не допускаючи сюжетів насилля, жорстокості, з елементами культових ритуальних обрядів та образами нечисті. Частіше гуляти з друзями, не забувати, що реальне спілкування важливіше й корисніше від віртуального. Принципово не їсти за комп'ютером чи з телефоном. Навчитись правильно ставитись до планшета, як до технічного пристрою, за допомогою якого можливо отримати знання і навички, а не як до засобу отримання емоцій. Таким чином, хоча сучасні технології мають свої переваги, важливо усвідомлювати їх негативний вплив на здоров'я підлітків і проводити заходи для його мінімізації.